Історія, про яку ми зараз розповімо, трапилася дев'ятнадцятого липня цього року в селищі Сад Сумського району. Пенсіонерка їхала на велосипеді саме цією дорогою, коли в неї влучила куля. шістдесятисемирічна мешканка селища Сад понад три місяці шукає правди. У власному селі її підстрелили. Поранення отримала від вогнепальної зброї. Втім, і досі ніхто не покараний, бо в міліції вирішили, тілесні ушкодження були легкими та без умислу.
Я візуально побачила якусь цяточку таке, як чорненьке, думала, якийсь жучок. І ненароком так самопроизвольно відхилила на велосипеді голову назад. І в цей момент мені, я навіть не пам'ятаю, в цей момент уже я не тільки чула, як дзз, як джміль в моїй руці, отут. Страшна боль була пронизуюча. І глянувши на руку, я глянула, в мене, я була вся окровавлена, в мене кров прямо так ручьом. Я рукою закривала і так питалася закрити.
У лікарні витягли металеву кулю. Інформація про таке значиться у виписці з історії хвороби жінки. А ось її рентгенівський знімок.
Поступила Байдарацька Лідія Петрівна, жителька Сумського району, посілок Сади, із вогнепальним пораненням лівого плеча. В ургентному порядку, тобто зразу під час поступлення, взята в операційну, видалена пуля їй із нижньої третини лівого плеча з м'яких тканин, кістка була не пошкоджена. І вона продовжувала лікування в ортопедичному відділенні із дев'ятнадцятого по двадцять третє число. Рана зажила первинно, без ускладнень, хвора виписана з покращенням на амбулаторне лікування.
А де ця куля? Куди її взагалі лікарі в таких випадках там передають?
Куля вона залишається в сейфі до ранку, ранку вона ізимається співробітниками внутрішніх справ.
Тобто ви її передали в міліцію?
Да, вона передається, як завжди, реєструється, вогнепальне поранення, зразу повідомлення передається в міліцію, а потім ізимається і пуля, теж передається все.
Скільки разів за рік такі випадки бувають, що до вас з вогнепальними пораненнями?
Ну, вогнепальне поранення, воно взагалі це лише під час відкриття мисливського сезону, чаще всього. А тут випадок неординарний, чисто побутова така травма, так що буває дуже рідко.
Дуже рідко. Тобто, ну, може, там п'ять разів на рік, десять, ну так,
Да. Ні, ні. Два рази це максимум.
на рік.
Да.
Пані Лідія показує місце, звідки в неї поцілили. Тут і досі стоїть мангал, за яким відпочивала група молодих людей. Один із них влучив у жінку. І постріли у цьому дворі лунають не вперше, говорить місцевий житель Сергій.
Був котик у нас тут у дворі, і хтось його підстрелив, ну ми ж не бачили хто. Був такий случай.
А коли це було?
Ну, це якраз тоді, у цей період, коли оце був стався случай з цією жінкою.
Жінка звернулася до міліції. Там спочатку відкрили кримінальне провадження, а потім закрили. Зараз в мене в руках постанова про закриття кримінального провадження за фактом поранення пенсіонерки. Тут слідча зазначає, що спричинив вогнепальне поранення громадянці Байбарацькій Лідії Петрівні із травматичної зброї оперуповноважений відділу міліції. Проте далі пише, що ця інформація виявилась помилковою, що міліціонер просто того дня перебував у компанії молодиків, один з яких і влучив у жінку. Далі слідча пише, цитую, «Заподіяння легкого тілесного ушкодження внаслідок необережної вини не є караним» і постановила закрити кримінальне провадження. У міліцейському документі вказані прізвища всієї компанії, що того дня відпочивала тут, і що цілилися вони по металевих банках. Місцеві показали, де живе той, кого слідчі визнали стрілком. Є хто вдома? Двері нам не відчинили, проте ми готові надати ефірний час для коментаря. Через прес-службу міліції ми намагалися зв'язатися з Євгеном Жибиком, оперуповноваженим Сумського міськвідділу, який фігурує у справі.
Даною справою займається прокуратура, тому коментар з боку нашого співробітника е, вважаємо недоцільним.
Їдемо до обласної прокуратури. Туди жінка поскаржилася на закриття справи.
Після звернення до прокуратури області мешканки село Сад прокурором області особисто скасовано постанову про закриття кримінального, кримінального провадження за фактом нанесення їй тілесних ушкоджень. Після чого вказане кримінальне провадження було передано для подальшого розслідування до слідчого відділу прокуратури Сумської області. Наразі кваліфіковане діяння за статтею триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України.
Це?
Це перевищення влади службових повноважень.
А, тобто наразі розглядається питання про те, що, можливо, співробітник міліції такі в неї?
Так, дійсно, оскільки таке питання не виключає, така можливість не виключається на даний час і перевіряється причетність як самого працівника міліції, так і інших осіб, які не працюють в органах внутрішніх справ, але перебували при події, під час події саме з працівником міліції, розглядається версія також і причетності і їх до цього кримінального правопорушення.
Журналісти обласного тримають цю справу під прицілом.
Обрати мера у Сумах з першого разу не вдалося. Попереду другий тур. За мерське крісло на виборах зійдуться Анатолій Єпіфанов від «Волі народу» та Олександр Лисенко від «Батьківщини».
Я відчуваю, що результат вкрадений у мене, як у кандидата на посаду міського голови, тому що три з половиною відсотки отримав Олександр Іванович Лисенко і три відсотки зіпсованих бюлетнів, там, де люди спочатку проголосували за Олександра Івановича, тоді перекреслили і проголосували за мене. Це шість з половиною відсотків. І якщо зараз взяти сорок п'ять з половиною і шість з половиною, це буде більше п'ятдесяти одного відсотка. Ми мали б, могли б зекономити два мільйони, якби деякі діячі громадські вже на сьогодні не зареєстрували другого Олександра Івановича, тому що ми розуміємо, що це технологія і просто, на жаль, сьогодні бюджет втратить, час ми втрачаємо, тому що ми могли б вже першу сесію провести, виділяти, відокремлювати від роботи і виділяти гроші на капітальні ремонти, і вже, вже сьогодні починати ту виконання тих програм, з якими йшли всі політичні сили демократичного напрямку, об'єднуватися і спільно працювати над тим, щоб вирішити проблеми сумчан. На жаль, втрачаємо час.
Хто, на вашу думку, стоїть за реєстрацією Олександра Івановича?
Ті, хто не пройшов до Ради.
Ну, а саме хто?
Ну, це, я думаю, що, я думаю, що всі розуміють, які політичні сили не пройшли до Ради. Я думаю, вони якраз не можу звинувачувати, тому що не знаю стовідсотково, але свої, я думаю, що і громада нашого міста, і сумчани розуміють, що, мабуть, Бог покарав тих людей, хто намагався споплюжити результати виборів і завести в оману сумчан.
Його опонент Анатолій Єпіфанов, нині пенсіонер, у минулому ректор Української академії банківської справи та екс-губернатор Сумщини.
Я вважаю, що Єпіфанов є планом А. І не від Б П П, а від пана Деркача. І, можливо, все могло виглядати так. Для того, щоб Єпіфанов вийшов у другий тур, потрібно було знівелювати кандидата від «Солідарності». Тому що якби там був сильний кандидат, то він би мав всі шанси вийти у другий тур. Правда? А якби цим кандидатом був Андрій Крамченков, то, можна сказати, стовідсотково він би виходив у другий тур. Хто так сильно вдарив по рейтингу «Солідарності»? А лідер партії «Солідарності» по місту Лантушенко Дмитро, про якого казали, що у нього рейтинг ого-го, він взяв, здається, навіть менше, ніж е, Крамченков. Так? Мені казали, що ну, е, навіть не завжди кандидати від «Солідарності» брали з собою Дмитра на зустрічі. Ну, не знаю, з яких мотивів, але тим не менше. Тому Висуваючи Дмитра по солідарності, вбиваються е, два зайці. Один заєць, солідарність, кандидат від солідарності, абсолютно не може претендувати на те, щоб вийти у другий тур, ну тільки диво могло вивести туди Лантушенка. І друге, нівелюється Крамченков, який точно з нуля не витягне е, на другий тур. І за спин цих двох молодих, які відбирають один від одного рейтинги, стрілою вискакує Анатолій Олександрович і виходить у другий тур. Так і сталося. В принципі, це міг бути і план А. Так що я думаю, що він не міг, звісно, відбутися без узгодження з адміністрацією.
Чи маєте ви відношення до того, що Лантушенко пішов на вибори для того, щоб забрати голоси у Крамченкова, щоб Крамченко...
Я взагалі не Лантушенко, то пацана не знаю, а Крамченкова тим більше не знаю. Не знаю, знати не хочу. Не знав я їх взагалі. Лантушенко один раз в житті бачив, Крамченков навіть не розмовляв.
І що, що,
Я не граю в політичні комбінації. Я йшов сам.
Мені абсолютно все одно, що знав Деркач або там Євпіфанов. Все одно мені, що думають там ті нібито експерти, це все брехня. І я як був в команді губернатора, так і залишаюся в команді губернатора. Висування мене як окремого кандидата не було викликано бажанням те, щоб Андрій не вийшов. Я його поважаю, я поважаю його команду, я бажаю йому успіхів. Проте ми абсолютно були також налаштовані на вихід у другий тур. Я вважав, що у нас були хороші для цього шанси, ну а вийшло так, як вийшло. Це не провал для нас абсолютно. Ми зрозум... ми розуміли, на якому електоральному полі ми працюємо. Ми розуміли, що сумчани в абсолютній більшості проголосують за а, зниження тарифів та саме за Юлію Володимирівну, не як там Олександра Миколайовича. Губернатор потиснув руку, сказав, що все нормально, працюйте далі. Критики не було, з його вуст не лунало.
Питання, яке ви не хотіли коментувати, але я його поставлю, про, про Крамченкова, про Лантушенка, що Лантушенко був висунутий спеціально для того, щоб Крамченко...
Ким? Ким був висунутий?
Воля, воля народу.
А яке воля, воля народу має відношення до нашого? Ну так, знаєте, я можу вигадувати будь-які там дурниці, але вибачте, ну це повна, повна нісенітниця.
У Києві можуть покласти відповідальність за так званий провал солідарності на вас. Я...
А що провал? А в чому провал солідарності?
Про Лантушенка йде мова.
Ну, про Лантушенка це ж питання, питання не, не масштабу України, це питання масштабу області. Тому нас, для нас особливо це якраз питання обласної ради було принциповим. А те, що ми зараз, як молода партія, да, партія, яка, ну, фактично в Сумській області сформувалась за декілька місяців і отримували вже і свою фракцію дуже потужну в міській раді, а в обласній, і в обласній раді відповідно. Це навпаки говорить про те, що ми доволі непогано спрацювали, на мій погляд.
Саш, за попередніми даними, кандидат від блоку Петра Порошенка зайняв четверте місце на перегонах за посаду міського голови.
Ходять чутки, що в зв'язку з цим можуть бути проблеми у голови обласної держадміністрації, що навіть, ну, він може позбавити своєї посади, що його можуть позбавити цієї посади. Як...
Чутки, чутки я, я такі якби чую, ну я і коментувати те, що говорять, не буду, і це некоректно буде. Ну, якщо чи ви об'єктивно оцінювати результати, звичайно, що програш і в Сумах, і програш, я думаю, і в Харкові, і в Одесі, і незрозуміла ситуація у Львові, в багатьох обласних центрах, я думаю, що президент Петро Олексійович Порошенко, якщо він не дурний, а він не дурний, він висновки кадрові буде робити по багатьох-багатьох обласних центрах, в тому числі і в Сумах, в Сумській області. Тому що, знову кажу,
Тобто сумчан очікує зміна губернатора?
ну, я не хо, ну, я, я не хо, я не хочу так говорити. Ну, на місці би президента йому зараз е, вихода два. Або підсилювати вертикаль аж до напівдиктатури, до такої позитивної диктатури і робити дуже швидкі реформи, або він владу втратить. Буквально от після січня, лютого на, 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 наступного року. Тобто влада в нього, ну, вже на п'ятдесят процентів вона в нього вже пішла від, від нього, все, немає. І не тільки в Сумах. І той самий, я кажу, і Харків, і Одеса, і Львів, і, і великі міста, Дніпропетровськ в тому числі. Дніпропетровськ в першу чергу зараз. Вся увага на нього. Тому де він сильно показав себе, я не знаю зараз. Б П П це, ну, це катастрофа для них зараз. І тому треба зараз або підсилюватися, або сприйняти це як є і пливти по течію, як плив Віктор Андрійович Ющенко.
Визначитися з новим мером сумчани мають уже цієї неділі, п'ятнадцятого листопада. Той, хто набере більше голосів, керуватиме містом до дві тисячі сімнадцятого року.
дванадцятого листопада на обласному державному телеканалі дебати кандидатів на посаду сумського міського голови Олександра Лисенка і Анатолія Єпіфанова. дев'ятнадцята тридцять. Прямий ефір. Модератор Оксана Кириленко.